Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в дуже цікавий режим, а саме виживання в пеклі. І я не один, а з Дімончиком.
Йоу, всім привіт!
В общем, Дімончик, як ти бачиш, я вже прожив чотири дня, і я конкретно жорсткий перець, але а, я прожив чисто для того, щоб затестити, що це взагалі за режим і з чим його їдять. В общем-то, він дуже похожий на те виживання, де ми грали в бункері, але трішечки відрізняється м, самою механікою і деяких моментів тут нема. А деякі є.
Так, угу. Ну я надіюсь, що, поняв, немає механіки пропадання слотів в мене з рук прям.
<laughs> Оце прям, ну, ти знаєш, мені не хватило часу перевірити, пропадають вони чи ні, але є одна прикольна тема. По-перше, їх там не п'ять чи не шість, як було, а трошечки більше. В общем, ти передягайся та й пішли.
Так, окей, окей, ага. Так, yes.
Ось, о, let's go, let's go. Так, дивись, я бачу, що у нас тут трохи багатенько, то давай ми, мабуть, в лобі більше зайдемо.
Let's go.
Тут, кстати, бачу, є лобі на двадцять чоловік, то я думаю, якщо чуваки тут лайків понаставляють, то ми ще сюди в двадцять чоловік залетимо, ні?
Ну, в принципі, можна буде попробувати.
Можна, можна.
Чому б і ні, як той казав.
Так, у нас іде завантаження. В общем, Діманчик, все дуже похоже, навіть розташування предметів. І я навіть звірив, чи е, однакові тут, е, так сказати, м, е, ці розробники, але ні, вони різні. Так, з мене злетіла от одяг, тому я знову передягну, щоб все було прям чики-пуки. В общем, Дімка, дивись, у нас е, тема в чому? По-перше, у тебе є ХП, у тебе є їжа і ще й до того всього водичка. Поняв.
Так, оце вже цікаво, є механіка води, окей.
Да. А, тут можна на полу знайти пушку.
У.
І це ти, кстати, знайшов жорстку пушку, яка ще й стріляє.
Я знайшов.
Бо в основному, <laughs> в основному, як сказати, ти просто збираєш мусор і можеш купляти, ну, продавати цей мусор, і за цей мусор, потім за гроші, які ти получаєш, ти зможеш купити, так сказати, собі зброю.
Прикол.
От я ось теж, кстати, пістолет знайшов, не знаю наскільки, ну, це якась везуча тема, бо я ось соло бігав, то не було.
Угу.
І нам вийшло повідомлення, що другий день буде складний. А от е, в чому прикол? Там, походу, казали, на базу треба вертатися. Я вже бачу, що ви там із, <laughs> із челом посварились.
Походу, трохи да. Трохи да, на, на, у нас тут напад. <laughs> Трошки був напад. <gasps> А в нас прям біля хати калаш лежить.
Калаш це, кстати, ще одне щось із самого жорсткого.
Обалдел?
І ще я знайшов якийсь золотий ключик, але я поки що не знаю, на що він, але тут піднімається лава, Дімон, тому я б тобі порадив би, <laughs> так сказати, вилізти.
Ой-ой, ой-ой. Ага, он як це ще й працює тут.
Да, чуваче. І тут...
А ми, може, тут. А ми не получаємо демедж. А, ні, вибач, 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 получаємо, получаємо.
Получаєш? <laughs>
<laughs> Трошки получаю, получаю. <laughs>
Получаю, получаю. В общем, я напродавав якогось барахла на сто тридцять п'ять баксів, і я можу зайти в магазинчик і прикупити собі щось прикольного, як мінімум їжу або зброю. Ну, так як я вже пістіка знайшов, арбалета я був викинув, бо я подумав, що він лайно. М-м, а калаш дорогий.
Так, ага. Калаша я якраз ось допідібрав.
Ну, непогано тобі. В общем-то, в чому ще, ще одна фішка? Ти як поняв, е, тут е, спавняться всякі приколюхи, м, як мінімум івенти там і так далі, і тому подобне.
Мгм.
І прикол в тому, що тут ще, походу, кулі треба купляти, як я поняв, да? Чи я можу так перезарядитися і все чотенько?
А, ну вони обмежені, як я зрозумів, да.
А. Да, да, вони обмежені, я поняв.
Але чи можна їх купляти? Оце прям запитання.
Оце прям я теж не знаю. Ну, в общем, е, наша задача збирати всякий мотлох, заробляти бабки і пробувати щось е, з цього всього получати, якось виживати туди-сюди, бо в нас і їжа, і водичка, і п'яте-десяте. І як я бачив, на тридцятому дні нам дадуть безкоштовну тачку. Lava Rising is at high round.
Так, ага.
Це щось мені не подобається.
В- Лава підіймається, лава підіймається.
Я на якомусь стовбі, типа.
Треба, треба терміново, да, вилізти.
Все, все, я стою, стою, у мене все чітко. Ну, пацики ось, бачиш, помаленьку, потихеньку горять. Бо в мене ще сто хп.
Да.
Ну, чувак, ось калаш нашов, з ума зійти.
У мене є якийсь золотий ключ, і я його, поняв, не можу продати.
Да, да, в мене також.
Типу, значить, значить, він в щось буде використовуватись.
Напевно, да. Так, візьму арбалета. Дивись ще в чому прикол. Е, ми можемо попробувати піти геть далеко, тому що ми ж, якщо що, ну, наверх можемо піднятися так самі. А, ну арбалет, кстати, лайно, зря я викинув пістолета. <laughs>
Да. Я, я це вже теж поняв. <laughs> Ну тут ось до є якраз калаш, хочеш візьми?
Да, да, да. О, да, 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 да. Головне купу їжі ще лутати, бо ти тут голоднієш капець як швидко. Тут, як я поняв, всі гроші будуть шурувати саме туди.
Да, є моменти.
І нам сказали, що ми пройшли до п'ятого дня. Це прям хорошо.
Ми, типу, круті чуваки, да?
Да. І я би піднявся на вулканчик, чуваче. Так як у нас по факту, ну, нема ніякої радіації, як е, в режимі з виживанням з радіацією там в бункері. Ми тут можемо взагалі бігати скільки завгодно, як я зрозумів. Airdrop incoming, це прикольна тема.
Ну, в принципі, да. А де?
Е, я поки не знаю.
А воно летить літак і.
Да, я бачу, він полетів.
А не, а, а, а а не видно, поняв? Він просто пролетів і все.
Хм.
А, воно він там завис, може там якраз і буде?
А, може, може, може. Пішли, подивимося. Так, я бургера поки підберу.
Да, він там завис ось до і назад полетів. До речі, тут е, всякі разні зомбічі є.
Да, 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 і з мечем осю. Чи це бензопила в нього, чи що це?
Є, поняв, червоні, є ось до фіолетовий якийсь.
А, ні, меч. Да, як я розумію, в нього хп більше, але тут щось я не бачу ніякого аірдропу. Я бачу, тут калаш валяється, це, звісно, хорошо все. Ну, нічого такого супер солідного я не бачу тут. О, зато я бачу, як ти їх тут убиваєш.
Да, я тут трошки на собі, да, застакав.
<laughs>
<laughs> Додатковий пак патронів мені тільки що запропонували купити за щось там, скільки, сорок робоксів чи що?
А, та ні, ні, це що?
По- По-моєму, це щось трохи, да.
Це жорстко, да.
<laughs> Трошки, трошки обалдеть.
<laughs> Але так я й не поняв, де наш аірдропчик.
Да.
Хм, странно. Але я би пішов десь туди до вулкана, чи ні?
Чи там нема нічого в тому вулкані?
Та пішли прогуляємося, чому б і ні?
Погнали, подивимося. Так, лава rising, чуваче.
О, лава, лава.
Отут, напевно, нам сюди.
Трошки треба постояти. У мене є кирка. Диви, кайло.
Ну да, це сама перша зброя, поняв?
Я можу. А, просто можу битись нею, да?
Да, да, це перший level зброї, як я поняв. Ну, я просто в магазин заходив, дивився, то там, типа, к- калаш самий дорогий, півтори тисячі доларів коштує.
А. Поняв, поняв.
<gasps> Ось, о, дивись! Лутбокс, Дімончик. Ось з нього даже дим фугує, поняв?
Опа. Ага, да, бачу.
Опа.
<gasps> Опа.
Снайперка. Щось похавати є.
Дай, а дай, дай мені поїсти, дай поїсти.
А щас я тут поз'їдаю трохи. Калаш ти надо?
Ага, да, да. Калаш?
Ну?
Ну, в мене є одненький.
А, ну там просто лежав, я думав, мати і надо. Я поки позбираю всяку їжу.
Ну, візьму ще один.
Я ще точно не зрозумів. Ну, не то, що точно не зрозумів, я взагалі не знаю, на що нам е, ключики. Stay focused. Коротше, надо бути на фокусі, Дімончик.
Да. <laughs>
Надо бути. <laughs> Надо бути у всій увазі. А, чуваче, диви, де я?
Де?
Я прям на вулкані.
А, і що там?
Ну, подивись. Airdrop ще один.
Airdrop is coming, да. А якщо я сюди так.
Окей.
А, так я можу в ню- походити по вулкану, диви.
А, нічого собі.
І все окей.
Ще байдуже.
<laughs> Прикол.
Ну, їжа потрохи кінчається, ну це таке. Цей, коротше, момент я поняв з тобою, Дімончик. Нам аби зрозуміти. М-
О, літак, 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 літак ось прямо перед нами.
де, да, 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 де буде airdrop? Він, мабуть, уже скинув просто.
А, походу, да.
А тут все червоне, і дим там буде червоний з того airdropа, і ми його можемо і не знайти навіть.
Ну, в принципі, да. Треба бути дуже уважним.
Так. Дев'ятий день, чуваче. Як я понімаю, тут не тільки лава буде підніматися, а ще щось буде траплятись, скоріш за все. Я знайшов скриню!
Хорош, і що там?
Не знаю, не знаю, вона далеко. Оце ж для неї, напевно, і ключик треба.
А, можливо. Ну, я ключик на базі оставив.
Ні, в мене є.
О, пішли тоді перевіряти.
Погнали. Так, це я викинув, це я викинув.
Я, правда, голодаю, у мене всього-навсього двадцять п'ять відсотків осталось.
Так, open. О, чувак, диви, тут є золотий брусок, піци чуть-чуть.
Мгм.
І калаш був, да?
Ага.
Чи др... А, це дробовик.
Е, Це дробовик, дробовик.
Обалдеть.
Непогано. А ти я бачу вообще, ти, ти геть не оставляєш мені хавку.
А ну, Дімончик, тут. <laughs> Та ось, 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 все, все, бери, їж.
Диви.
Так, тут якийсь демон зарубашили.
Ух ти.
О, ти бачив на ворота якісь? Десятий день, якийсь подарунок.
А, да, замок, диви.
А в мене є золото.
Хорош.
Пацан ти. <laughs>
Можеш дорого продати, напевно.
Напевно. Ну ладно, погнали. Щас мені би оцей торт ще підібрати. Ну ладно, торт ти бери, бо в тебе мало їжі, а я тут ось якісь боби візьму. Чи це водичка, я таки не пам'ятаю. А, це водичка, все, я понял.
То є блоксікола.
Блоксі кола. <laughs> А що там, Дімон?
А ну я хочу піти провірити.
Ти кудись зайшов?
Ну, я типу в замкові.
Ага.
Тут якась є башня, я лізу вверх.
Це типу як портал якийсь, чуєш? Я за тобою.
Ну, виглядає як да. Я виліз прям, ну, вверх і поняв.
Обалдеть. Ну я за тобою йду. Чуєш, чуєш? <laughs>
Чую, чую. Тут є, правда, трошки момент, що не, не зовсім удобно, да.
А, блін.
Саме тому я поняв і спустився.
Да, да, я поняв.
Ну, тут скриня, тут скриня.
А, просто скриня золота і все?
Просто скриня, да. Більше нічого такого тут нема.
Блін, ну ключа нема.
Нічого нема. Да. Прийдеться вертатися на базу.
Ключа нема. А ти прям так спригнув і байдуже, да? Да, я поняв.
Да, да, да. Я фріспін покручу зараз.
Нормально. А, кстати, в мене теж є. А ну.
Так, а ну. О, мені тисяча бабок випало. <laughs> Да.
Серйозно? А мені триста тільки, чувак.
Ну, балдеж. Тут ще одна скриня, Саня.
Де, де, де ти бачиш?
Обалдеть їх тут. А ось до, ось до, перед нами. Бачив? Воно, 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 під башнею лежить.
А, бачу, бачу, бачу. Блін, так у нас нема ключів просто. Старина, давай до бази прийдемо.
Ну, да, да.
Тут ще пацики, я би оце зі снапи когось вальнув би. А, снапа, кстати, больно дамаже, чуєш? Вона їм почти все хп сносить.
Ну, то нормально.
Угу. Снапа прям тема.
Значить, виживати є шанс.
Да, вижити насправді тут якось наче легко, я не знаю. Я думаю, що сто днів взагалі на easy можна вижити. Ти як думаєш?
Ну, будемо пробувати.
Ну, я думаю, що сто це буде трохи тако нудно, поняв, бо дні довго йдуть. А вони, по суті, одноманітні, як я поняв, поки що.
Ну, да, да. Ну, якщо не буде траплятися, знаєш, якісь типу глобальні івенти, то, в принципі, буде трошечки скучно.
Ну да, да. Бо вже навіть і лава якось пізно, ну, давно не піднімалась, поняв. Наші пацики ось ще на базі стоять диски, вони все тут порозкидували.
Угу. Щас прийду, подивлюсь. Я якраз на підході.
О, ось тобі вже і лава підніматись буде.
О, лава.
Тобі там нормально, Дімон?
Да, я на стовбу чилю.
Так, тринадцятий день.
Ну, нормально, нормально. На тринадцяте, до речі, диви, на, саме на тринадцятий день піднялась лава, да?
Да. Угу. А я новий одяг взяв, ключ стирив. Щас золотий злиток попробую продати. сто двадцять сім кешу дало. Кстати, якось мало, з обичного мусора сорок шість дає.
Ну да.
І Фредбер помер.
А чо?
А чорт його знає. Я ще один ключ знайшов у нас вдома.
Поняв.
Мабуть, їжа в нього кінчилась.
Ну це той, що я, походу, скидував.
Ні-ні-ні, я іменно два ключа дома знайшов, поняв?
А, ну і я один ось донайшов дома.
А ти ще один знайшов дома?
Ага.
Капець, а я ось ще один на вулиці знайшов, у мене їх вже три, чувак.
Балдеж.
Тут якось easy виживати.
Походу? Ну я би оце пішов би в замок і залутав би ту скриню.
Да, можна сходити, можна сходити. Я би оце дожив би до тридцятого дня, нам тоді машину дадуть.
Ага. Але ми, до речі, можемо не йти в замок, ось до тут прям зразу скриня є, диви.
Да-да-да, я бачу. Так, airdrop ще якийсь летить. А ти відкрив її, ні? Не відкривав?
Ня.
Я відкрив. О, пацан, де ж, де ж у мене є?
Тризубець якийсь випав. <laughs> Прикол.
Обалдеть, піца, золотий злиток. Ну таке. Ну, тризуб прикольна штука. Ну дай я вальну чувака.
А ну.
А, він сильно дамаже, чуєш?
Ого. А ти прям зразу... пот- Тут ще один ключ, Санюк.
Ми щас будемо багаті.
Обалденно. Да, да, підбирай, бо мене вже й слотів якось мало.
Давай, давай.
Нормально ми лупимо тут. Нам по факту. А де той замок вообще? Я його щось знайти не можу.
А воно він прямо перед нами.
А, все, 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 бачу, да. Ну пішли. Спробуємо там відкрити ключ.
Да. І ось до зразу зліва, ось до біля нас тут ще одна скриня.
Да, я бачу, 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 пішли. Давай її спочатку лутанемо, можливо, там щось толкове є.
Пішли. Да. Вдруг.
Бо я перед тим, як вибити цього тризуба, вже подумав, що ми вже всі шмотки, які тут є, ми всі побачили.
Угу. Що, ти відкриєш, та є ключ?
У мене два ключі. Опа.
У, ну.
Бургер, золото там якесь. Ну таке, типа, не, не, не саме класне.
Да, не, не, не саме лучше.
Ой-ой-ой.
А оце я, кстати, провтикався.
Отут пригай, Дімка. Ти вроді гориш?
Да? Ні, я не горю. У мене все нормально.
А про лаву ніхто й не писав?
Я тільки пити хочу. Ще один ключ, диви, третій.
Обалдеть.
<laughs> Прикол. Цих ключів уже море, аби попити знайти.
Оце, мабуть, блоксі кола. Тобі дати Кока-Колу?
Да, мені би дати Кока-Колу.
На.
Дай Кока-Колу. О, хорошо, дякую.
Хорош. Я би з'їм. Так ладно, пішов я в оцей замок.
Да. Ладно, погнали на замок.
Бо в замкові прям сундук крепкий.
В тебе, в тебе ще є ключ, да?
У мене, да, ще одненький.
Пішли повтикаємо. Вдруг там буде вода?
Погнали, погнали.
Бо в мене вже дванадцять відсотків, тільки десять навіть.
Блін, ну тратиться швидко, да, скажи.
Да, тратиться прям добре швидко.
Я думаю, що ти потім просто від води помираєш, або від е, голоду, від чогось такого. Тому що. Ну, або від скуки. <laughs>
Може, може, да. <laughs>
Тому що, ну, якось таке відчуття, наче зомбі ніякої, ну, шкоди тобі не завдають, як я поняв. О, аптечка, чувак.
Ого, аптечка випала, і там ще щось упало, воно в... А, це злитки золоті, я поняв.
Дробовик, бам-бам. О, Дімка, там лава.
Ла- ла- лавка піднялась, да.
Ну, нам якось наче й байдуже, ніт.
Ну я прям нормально так упав, не дуже низько, поняв. Ой, я помер.
Від чого?
<laughs> Мене, походу, повністю, мене, походу, повністю вода кінчилась, і все, я просто моментально вмер.
А я можу аптечкою тебе?
Не знаю, а можеш?
Ні, я, мабуть, сам себе захилив аптечкою.
Походу. <laughs> Я можу ревіви тільки за п'ятдесят робоксів.
<laughs>
А, взагалі нема робоксів.
Чуваче.
Де?
Лічи, можна. Так тут не можна лічити, можна троль-плеєр, поняв? І все, Дімон!
Я помер.
Це капець, Дімон. Ми даже тридцять днів з тобою не прожили.
Да. <laughs> Ну, получається, заруїнив.
Ну, получається. В общем, народ, на жаль, Дімончик покинув це пекло, <laughs> повернувся в звичайний світ, тепер він сидить на замкові. <laughs> Так що, якщо ви хочете, ну, щоб ми залетіли сюди конкретною великою групою людей, аж цілих двадцять чоловік в лобі, то обов'язково підписуйтесь на канали і ставте свої вподобайдени і пишіть коментарі. А з вами був Санчелос і Дімич, і всім пока-пока. І лава піднімається ще ще я помру.